Вітаю всіх на борту нашого Drakkar, біля штурвалу Богдан, і це черговий випуск рубрики «Огляд набіг». Ви знаєте, я вирішив дещо розширити репертуар нашої рубрики та додати до неї ігри для дітей. Адже, будемо чесними, це в 90-ті та нульові комп'ютер ще міг вважатися екзотичним в лапках пристроєм, на якому треба тільки працювати. Зараз діти вчаться клацати мишкою і тапати по екрану іноді раніше, ніж нормально розмовляти. Тож ідея навчально-розважальних ігор стає актуальною та своєчасною як ніколи раніше. І, безперечно, легендарною компанією, що дарувала радість нових відкриттів з цікавими мальованими персонажами, є компанія Humongous Entertainment. Студія створена в США в 1992 році. Основним напрямком її діяльності було створення саме навчально-розважальних франшиз, і треба визнати, якщо ці ігри дісталися теренів тогочасної України, це говорить як про їх якість, так і про популярність.
Like our Italian
У період з 2000 по 2005-2006 роки мало з тих, хто тоді були дітьми, не чув такі назви, як Рибка Фредді, Піжама Сем, Шпигун Лис та багато інших.
May I recommend Enjoy.
Доля самої компанії, на жаль, була не такою веселою, як доля її персонажів, які актуальні на сьогоднішній день.
Monkey Penny.
Її декілька разів перепродавали, права на бренд переходили між різними материнськими компаніями, які теж періодично оголошували про банкрутство, і бренд знову потрапляв на торги.
Soon
Загалом про розробку принципіально нових проєктів з 2003-2004 років не йдеться.
Cereal is
Хоча це не означає, що компанія повністю зникла разом зі своїми продуктами.
Yes, here's the only clue we have.
В 2014-2015 роках нинішні господарі, компанія Tomo Inc., разом з партнерами вирішили перевипустити основні франшизи в цифрових магазинах.
Spy operatives power into
President.
Зайнялися портуванням ігор на мобільні пристрої та навіть на консолі.
Exactly.
Так, наприклад, пригоди Шпигуна Лиса в операції «Сухі пластівці» були випущені в 2019-му для Switch, а в 2023-му увійшли до Humongous
Has only available finding utter
Shouldn't be.
Classic Collection, що вийшла в магазині для PlayStation 4.
The fettuccine found the Utterly Longest have been traced back to the island best Your plane will be flying over the island any minute now.
Ось про цю серію і буде наш сьогоднішній випуск. Серія «Шпигун Лис» або Spy Fox розповідає нам про пригоди такого собі Джеймса Бонда від світу звірів.
Where you'll run later on. The entrance code is in your fortune.
Як і його прабатько, він працює на агентство, що займається світовою безпекою та протидіє маніякам, які хочуть захопити владу над світом різними екзотичними способами.
Questions? Good. Out.
Забравши все коров'яче молоко, знищивши озоновий шар або за допомогою гігантської собаки-робота. Власне, це і є три основні частини серії, ніяк не пов'язані між собою, окрім як персонажами.
I wish I hadn't left my in my other Maybe one of my will help.
Власне, Лисом, його зв'язковою та провідницею мавпочкою Пенні та професором-винахідником Кваком, який, незважаючи на великий качиний дзьоб, чудово виконує обов'язки К'ю, який і був його прототипом в Бондіані.
One I should. This without helium.
Фірмові риси гри: добрий гумор, красива картинка та не надто складні загадки.
Don't think I can cake.
Цього цілком достатньо, щоб дитина надовго занурилася у світ розкриття та перешкоджання підступним планам Наполеона Лароуча, Путус Галор та Вільяма Кідда. Зараз на екрані ви бачите, як виглядає операція «Сухі пластівці» на ПК.
Pardon me, that airline food will get you.
Характерними проблемами цих ігор залишаються відсутність нормальної локалізації та вік в цілому. З локалізацією ще більш-менш все очевидно. Погодьтеся, в нульові знайти гру на диску з українською локалізацією було складніше, ніж зустріти динозавра посеред Хрещатика.
Little Greek island of Aristopolis. You have arrived on the open.
Особисто я пам'ятаю таку лише одну. Здається, якась з версій «Козаків» від GSC Game World була з українською локалізацією. По-моєму, «Козаки 2», якщо я не помиляюся.
Hey, see my tattoo?
Перші, тобто перша серія — це Європейські війни, Останній довод королів та Знову війна, по-моєму, були тільки русифіковані.
Your mother so proud.
Можу помилятися, хто пам'ятає, пишіть у коментарях.
20. How fortunate.
З урахуванням дати виходу нашого сьогоднішнього героя, на жаль, офіційного перекладу ми не дочекаємося ніколи. А про фанатські в мене є невелике питання, знову ж таки, до аудиторії.
Hello there. Incorporated.
Можливо, серед моїх глядачів є ті, хто знайомий з цією кухнею.
As soon as.
Як виглядає процес створення локалізації от загалом?
I will try another number.
Адже окей, я ще можу зрозуміти складності з аудіо, ми всі пам'ятаємо пригоди з прискоренням мови у Відьмак 3. Але хоча б текст, особливо зараз, коли є великий пласт хороших ігор, в яких 95% геймплею текстові.
Hello, who is this? Get my number?
The right number.
Питання локалізації стає зараз все актуальнішим, тож може хтось може порадити, що почитати по питанню, або сам може конспективно описати процес.
Hello, Spy Center.
Буду дуже вдячний.
I've got your number.
Щодо віку нашої гри, все просто. Ці ігри створювалися на кордоні 90-х та нульових, коли основним розширенням екранів ПК було 1280 на 1024 пікселі.
Now that
Масштабування до 1080p виглядало ще більш-менш, а от на 1440p чи навіть 2К це виглядає вже набагато гірше.
Hello, monkey. The laser skylark Greek Island Mobile.
Тож враховуйте це під час купівлі.
Wrapping, disguising it as a hat in the middle of the with a
Ну і як завжди вердикт. Серія Spy Fox варта свого часу, незважаючи на всі оголошені мною мінуси.
That was Professor Clark.
Якщо ви шукаєте якусь яскраву гру, яка зацікавить дитину, в якій буде добрий гумор, цікавий сюжет та нетипові персонажі, це точно
Get those spy gadgets in. In the meantime, I'm a couple of things ahead with my mission.
because a spy without a gadget is like a without a
хороший вибір. До того ж, ці ігри часто бувають за знижками на платформі Steam.
That. Now pay attention.
Дякую всім, хто подивився цей ролик до кінця, ставте лайки та підписуйтеся на канал і натискайте на дзвоника, щоб не пропустити нові випуски пригод Drakkar в океані ігор.
Called Rock. No need to buy a few things around here on the island. This is a...
I sure could use one after that airplane.
Хто хоче підтримати канал матеріально, в описі до відео є картки Monobank, Privatbank, а також аккаунт Paypal та наша сторінка на платформі Patreon, де ви можете отримати певні бонуси за підписку.
Don't that. Not it's a special laser. Push fresh You hold the laser to the minty fresh push the button.
Окрема подяка Романові Боєві за фінансову підтримку каналу.
Then you can use it to thick.
Це був канал Drakkar. Бережіть себе та своїх близьких, грайте тільки в хороші ігри, та все буде Україна.
I guess that's one way to evidence. So, do we have any idea where Mr. Utterly is being?
До зустрічі у нових пригодах!
No solid evidence yet, but